День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу шість від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри чотири сантиметри. У глибину диван займає один метр чотири сантиметри. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу Д С П, колір венги темний. В одній бильці є три шухлядки для дрібничок та невеличка ніша. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. В іншій бильці дивану велика ніша. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу витягаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем Д С П та розгортаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що при розкладанні дивану спальне місце стає на десять сантиметрів нижче від посадочного. Отримуємо, отримуємо спальне місце один метр шістдесят сантиметрів на два метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку, з поличками. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван твердий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. Ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!